День працівника освіти відзначили у Рівненському економіко-технологічному коледжі НУВГП. Студенти підготували святковий концерт для своїх викладачів, під час якого були відзначені грамотами та подарунками найкращі працівники коледжу. Директор закладу Віктор Дем'янюк уже багато років працює у освітній галузі, але кожного разу його переповнюють неймовірні емоції у цей день.
Свято працівника освіти, це, ви знаєте, в першу чергу, це, напевно, стан душі. Це я взяв, порахував, а він у мене вже тридцять четвертий. тридцять четвертий, і кожен раз ти не можеш залишитися без якогось певного хвилювання, тому що кожен раз воно проходить по-новому. Адже освіта, наука – це ті речі, які не можуть стояти на місці.
Директор впевнений, що якісна освіта неможлива без творчого розвитку студентів. Тому він приділяє значну увагу художньо-мистецьким колективам коледжу. Віктор Дем'янюк пишається атмосферою навчального закладу, а ще розкриває секрети, яким має бути справжній викладач.
Викладач, учитель, як на мене, це не є як основне, це старший товариш. Це є моє бачення. Діти мусять вірити. Діти – це є студенти, ті, кого ми вчимо. Вони мусять приходити за порадою, адже, напевно, навіть це більше трошки, ніж сім'я.
Крім гри на музичних інструментах, на концерті можна було побачити різноманітну палітру номерів. Студенти коледжу і танцюють, і співають, і уже професійно грають в ка ве ка. Тому викладацькому складу є чим пишатися. Павло Невесенко у ритмі подій.